Замаринуємо капусту в болгарському перці. Це дуже смачно і гарно.
Пару днів і така капуста готова. Або ж закриваємо на зиму. І беремо яскравий болгарський перець невеликого розміру. Чистимо, стараючись залишати бортики, так капуста буде краще триматися. Бланшувати будемо не більше 2 хвилин. Даємо йому охолонути. Тим часом нарізаємо дуже дрібно капусту, моркву на корейській терці краще. Тонесенько нарізаємо болгарський перець, гострий перець за смаком і часник дуже дрібно нарізаємо. Беремо зелень петрушки і кропу. І все добре перемішуємо. Прям дуже добре, щоб капуста трохи прим'ялась. І фаршируємо перці. Ну а якщо полінитись фарширувати таку капусту, то можна її просто добре утрамбувати в банки і залити маринадом. І буде дуже смачна маринована капуста, рецепт колись давала. Ну а я її вирішила зробити в такому вигляді. І готуємо маринад, додаючи спеції, сіль, цукор, олію і оцет. Заливаємо капусту, якщо декілька банок, то по черзі, щоб олія рівномірно розлилася. І трохи залишилось капусти, якщо то можна залити цим самим маринадом. І як охолоне, можна куштувати. Тобто перці також, коли охолонуть, закриваємо капроновою кришкою і в холодильник. Пару днів і можна куштувати. Другий варіант – стерилізуємо 30 хвилин і закриваємо на зиму. Перевертаємо, накриваємо і зберігаємо будь-де. Всім смачного!